Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні у нас тренування грудних м'язів. Сьогодні ми будемо виконувати стандартні рухи, які ви можете виконувати в будь-якому залі. Ми ознайомимося з технікою виконання вправ, розкажу вам і покажу цікаві моменти з їх виконання. Перша вправа у нас буде зведення в тренажері. В кожному залі бувають різні тренажери. Я зараз вам поясню загальний принцип, як правильно його налаштувати, щоб ви могли максимально відчути свої грудні. Перше – це розвести тренажер так, щоб ви могли виконувати зведення і для того, щоб руки у вас повністю не згиналися. Стежте за тим, щоб ви однаково розвели з кожної сторони тренажер. Наступне – це налаштовуємо сидіння. Ми його налаштовуємо таким чином, що коли ми візьмемось за рукоятки, приблизно ми трималися посередині рукоятки, і коли ми зведемо, наші лікті були десь приблизно на середині грудей, або можна навіть сказати ближче до нижньої частини грудей. Після цього ми піднімаємо максимально груди вгору. Це наше вихідне положення, з нього ми будемо розводити. Лікті опускаємо максимально вниз, для того, щоб зафіксувати і ми максимально включили в роботу грудний м'яз. Далі ми виконуємо розведення, плавно розводимо через сторони, створюємо максимальний розтяг в грудному м'язі і після цього створюємо скорочення. Скорочуємо м'яз, зводимо до середини. Як навчитися правильно працювати грудьми? Для того, щоб у вас в цій вправі не включалися плечі, не включалися біцепси і так далі. Є базове правило, якого постійно потрібно дотримуватися. Перше – це максимально груди відкривати вгору. Ось це основне, що ви маєте зрозуміти. Хочете пропрацювати грудні, грудні мають скорочуватись першими. Тоді вони будуть включатися в роботу, тому ми їх максимально піднімаємо вгору. Це основне правило. Далі, щоб його максимально скоротити, коли ви створили розтяг, чи це на жимі, чи це на зведенні, ми коли починаємо зводити, грудну видавлюємо допереду. От, якби підняли вгору і підняли допереду. Тоді у вас будуть грудні задіятися в всіх вправах. Бо основну помилку, яку допускають більшість новачків в цій вправі чи будь-якій іншій, коли вони починають зводити, вони починають плечі завалювати допереду. Таким чином, ви першими скорочуєте плечі. І тоді у вас в тренуванні грудних м'язів часто забиваються передні дельти. Чи, наприклад, коли ви зводите, ви згинаєте лікті в суглобі, включаються біцепси. Ми маємо зафіксувати, лікті у нас нерухомі, грудну підняли, коли починаємо скорочувати, додатково ще піднімаємо вперед і вгору.
Фух. Чудово, розімнулися. Зараз будемо переходити до однієї з основних вправ. Наступна вправа у нас буде жим гантелей під кутом. Піднімаємо лавку, беремо невеликі гантелі, починаємо з десяток. Ми почали з десяток для того, щоб розімнутися і зрозуміти, що ми налаштували кут нахилу правильно. В моєму випадку я бачу, що у мене трошки є дискомфорт в плечі, у мене включається більше дельтовидний м'яз в роботу, тому я трошки опускаю лавку нижче. Кут, під яким ви можете тиснути, в кожної людини різний, в залежності від того, які групи м'язів у вас домінують, від вашої довжини кінцівок, від того, коли ви починаєте тиснути, як у вас м'яз, який м'яз включається в роботу. Мені більше підходять горизонтальні жими або під невеликим нахилом, де більші нахили, я одразу починаю відчувати в роботі передню частинку плеча або передню дельту. Ставимо гантелі на коліна і робимо такий рух. Відкидаємо тулубом назад, а колінами закидаємо собі гантелі вгору. Закинули, вивели на середину грудей, грудну максимально підняли вгору і витискаємо. Лікті притиснули, грудну підняли, так як в першій вправі, максимально її відкрили. Далі створюємо максимальний розтяг і тиснемо догори. Окрім того, що ви маєте правильно підібрати нахил лавки, ви маєте для себе визначити оптимальний вектор руху ваших ліктів по відношенню до грудних м'язів. Наша ціль – як можна більше частини грудного м'язу включити в роботу. Тому ми експериментуємо з положенням ліктів. Воно може бути таке, що ви чуть-чуть притискаєте лікоть до тулуба і вниз, для того, щоб ви, коли витискаєте, максимально в роботу включав. Когось, в кого дуже величезні грудні, вони високо кріпляться, можуть піднімати лікті трохи вище. Перший робочий підхід. Зробили перший робочий підхід, відчуття чудові. Стараємось працювати м'язом, не стараємось пожати більше. Зараз я десь буду працювати з 28 кг. Це буде для мене доволі оптимальним навантаженням на даний момент.
Поки відпочиваю між вправами, поспілкуємося з вами трошки про важливе. Як часто потрібно змінювати вправи? Давайте уявимо історію. Ви новачок, який прийшли в тренажерний зал, вам тренер написав у програмі, що якась там у вас вправа, жим гантелей під кутом. То, що ми робили перше. На першому тренуванні ви трошки навчилися її правильно робити, вже пожали якихось 10 кілограмів. На другому тренуванні ви вже потиснули 14 кілограмів, і на третьому тренуванні ви вже думаєте, що у вас буде якась нова вправа. Але тренер дає вам ту саму вправу – жим гантелей під кутом, для того, щоб ви могли спрогресувати в силі, для того, щоб ви могли вийти на якийсь певний ліміт по тому, скільки можете працювати, з яким навантаженням, потрібно, щоб прийшов час. Так само потрібно, щоб пройшов час, щоб ви адаптувалися в той рух. Наприклад, я сьогодні робив жим гантелей, я пожав в робочому підході 28 кілограмів. Це було моє перше тренування жиму гантелей під кутом. На наступному тренуванні я би вже пожав десь приблизно 35 кілограмів, і ще через тиждень я би вже пожав 40 кілограмів. Я би десь через тижнів 8 вийшов на позначку 45-50 кілограмів в ідеальній техніці, в ідеальній манері виконання вправи. Тоді, коли би я вже вийшов на 50, попрацював 1-2 тижні, я вже зрозумів, що далі вже більше я пожати не можу, тільки починає накопичуватися якась втома, якийсь дискомфорт, тоді би я вже міняв ту вправу. В принципі, вправи в такому випадку і міняються. Коли ви вже певний період попрацювали в ній, ви вже більше не можете підняти, то ви просто міняєте вправу на іншу. Або якщо, наприклад, у вас при виконанні тої чи іншої вправи відчувається якийсь дискомфорт, тоді ознака того, що вправу міняти треба. Якщо ж ви взялися за програму тренування якусь, працюйте в ній як можна більше, і як можна більше прогресуйте як в робочому навантаженні, так і в техніці. Це принесе вам на порядок більшу користь для ваших м'язів, ніж те, що ви кожен тиждень будете робити щось нове. Ми погнали. Лягаємо, розміщуємо його приблизно десь на середині, ближче до низу грудного. Витискаємо на прямі руки. Вибираємо для себе оптимальний хват. Тому я роблю без навантаження, щоб я міг легенько підкоригувати, коли мені потрібно буде або ширше його зробити, або вужче. Починаємо з ширини плечей. Лікті розвернули, грудну максимально вгору. Опускаємо на нижню частину грудей, максимальний розтяг створюємо і витискаємо. Я розумію, що хват трошки завузький, я візьмусь трошки ширше. Так, розвернув лопатки, активація грудної. Опустили, витиснули. Опустили, витиснули. Добре, цей хват нам підійде. Десь приблизно середній палець на засічці.
Концентруємось на повільному підконтрольному опусканні. Кожен рух має дві фази. Ексцентричну, коли ми опускаємо підконтрольно, і концентричну, коли ми витискаємо. Стараємось робити, щоб ексцентрична фаза у нас була трохи повільніша, ніж концентрична. Щоб ми контролювали, як ми м'яз розтягуємо. Не тільки його розтягували вниз, різко опускали, а підконтрольно розтягнули і скоротили. Дуже люблю такі тренажери, де ви тиснете по прямій або максимально контролюєте то опускання, тому що в мене часто таке буває. І коли ти тиснеш, тиснеш, і десь один лікоть такий непідконтрольний, гуляє. З гантелями чи в штанзі то вже міг би щось надірвати, потягнути. А тут я чітко можу втиснути в ту траєкторію руху і по ній працювати. Таким чином в мене завжди все підконтрольно, я контролюю кожен момент виконання вправи. Закрили. Вправу зробили, грудні забили, передні дельти забили, трицепси забили. І все, можемо йти до останньої вправи. Будемо вже добивати наші грудні м'язи. Остання вправа в нашому сьогоднішньому тренуванні буде зведення з верхнього блоку. Основне завдання у нас тут, щоб ми максимально їх закачали кров'ю, щоб ми дали їм максимальний стрес для того, щоб коли я вийду з залу, піду додому їсти, щоб вони вже почали відновлюватися. І щоб десь через годин 72 я вже міг знову їх потренувати. Ну, я їх тренувати не буду, але суть ви зрозуміли. Максимально їх завести в рамки, щоб вони почали рости. Яка особливість цієї вправи? Тут ми підходимо трішки допереду, створюємо нахил тулуба до того моменту, поки в нас лікті й трос, коли ми будемо зводити, не будуть в прямій лінії. Вони мають завжди у нас йти в прямій лінії. Я бачу, що мені чуть-чуть треба ще нахилити тулуб. Все, я створив максимальне розтягнення в цій точці і починаю зводити. Звів, зафіксував, розтягнув. Звів, зафіксував, розтягнув.
Чому ми відходимо вперед і нахиляємо тулуб? Тому що ми працюємо в нерегульованому блоці. Якби він регулювався, я би міг робити прямо, я би просто опустив напрямні, як в попередніх відео, просто десь приблизно на рівні грудей, і просто би в такій траєкторії зводив. Так само, як я зводив, наприклад, у першій вправі. Але тут у нас блок нерегульований, його можна робити або знизу, або зверху. Відповідно, що нам треба зробити? Правильно, нахилити тулуб, щоб ми могли зводити на цьому рівні, на середині грудей. Відходимо допереду, робимо нахил тулуба, грудну піднімаємо, виводимо на середину грудей, максимальний розтяг створюємо і зводимо. Розтягнули, звели. Чергувати вправи в тренуванні можна по-різному. Можна, наприклад, починати з такої вправи, зводити, потім, наприклад, тиснути в Сміта, потім робити зведення метелику, а потім робити жим гантелей на кінець, добиватися. Я трошки вирішив сьогодні піти іншим шляхом. Спочатку я попрацював в розминку, розімнув добре грудні, набив трошки крові, розімнув суглоби, далі нормально так пожав і далі знову докачав грудні. Зараз в мене вже кінець тренування, я дуже добре чую, як я скорочую грудні, в мене інші додаткові м'язи не включаються, це признак того, що я попрацював нормально грудними. Колись, років 10 назад, я би тут уже відчув біцепси, мої би вже біцепси були такими, а грудні були дуже м'якими, я би їх просто не включив в роботу. Я зробив четвертий підхід, чи який там третій. І знаєте, що я згадав? Що я забув випити претренувальний комплекс. <laughs> Думаю, щось не так, щось якось не то, а то забув випити. Та нічого. Зато яке тренування. Ой, мотивація знімати відео на канал 10 повторень. А ще більша мотивація, коли ви ці відео дивитеся, повторюєте, залишайте свої фідбеки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, відправляйте це відео друзям, підтримуйте наш канал, підтримуйте Збройні Сили, щоб ми могли знімати ці всі відео. Ось що справжня мотивація. Я ще роблю один підхід і буду йти додому.
На цій вправі моє тренування завершується, як в принципі і це відео. Я зараз буду йти додому вже починати відновлення до наступного тренування, а ви в свою чергу пишіть коментарі. Хто повторив це тренування, відпишіться, як воно вам. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!